Ну що ж, українські перемовні дрони розлетілися одразу по кількох регіонах Російської Федерації і знайшли навіть на певних локаціях компроміс. А ось так, любителі путінської двіжухи, думаю, сповна її відчули цієї ночі. Між тим, Дональд Трамп ніяк не може перестати рахувати жертви російсько-української війни, аби він ще щось робив для цього більш конкретне і предметне, а не змушував нас іти на вибори, що в принципі в умовах війни нереально. Про все це із рахуванням таких реалій поговоримо просто зараз. Прямий ефір мого ютуба Узлова Talks. Я Ірина Узлова, і з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігор, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, зустрічали сьогодні перемовні дрони кілька російських регіонів, і у тамтешніх мешканців в прямому сенсі очі лізли до лоба. Щось їх дивує чи не подобається. Давайте подивимося фрагменти, будемо обговорювати.
Прилично бабахает. Ну, как бы далеко. Слышала? Поймала. До этого тише были.
А тепер подивимося цю географію. Великий Новгород. Великий Новгород, великі свершення, велика кількість дронів. Що ж тут казати? Російська влада підтвердила атаку на завод в Великому Новгороді. Представники правлячого режиму Р Ф наслідки не коментували, але визнав губернатор Новгородської області Саша Дронов з вельми красномовним прізвищем, що дрони в Дронова були близько четвертої години ранку. Підтвердив факт атаки. Російський чиновник також заявив, що їхня П В О з останніх сил працювала як могла. Жителі міста, як бачимо, звуки вибухів чули. Політ дронів протягом ночі бачили над гніздом цієї терористичної кукушки. Летіло все. Акрон там був атакований, флагманське підприємство групи компанії «Акрон», одного з найбільших російських виробників мінеральних добрив. І це ще, звісно, не все. Смоленська область. Переговори там пройшли на заводі з виробництва мінеральних добрив, також Дорогобужі і на Дорогобужський ТЕЦ. Теж палало. Ну вони ж хочуть блекауту, блекаут мають. А що творилося в Москві? Такої палітри сьогодні гортала а, стрічку телеграму мера Москви Сережі Собяніна і думала, що в мене просто будуть мозолі на пальцях. Я все гортаю, гортаю, а він все збиває, збиває, збиває. Ну і ось таких там а, палітр штук п'ять можна пролистати, а, щонайменше. Аеропорти не працювали за різними підрахунками від п'ятдесяти до ста аеролетовищ Російської Федерації. Ну ось так, як на, от як на Черкізовському базарі, оце в них так, значить. В аеропортах Р Ф затримали літаки. Наприклад, над Владимирською областю кружляли три літаки, <laughs> кожен по сім кіл, щонайменше закриті були всі аеропорти через безпілотники. Також Внуково, Домодєдово, нічого, нічого не робило. Вибухи над Тулою лунали, містом Олексин. А можна цю географію продовжувати ще дуже довго, Ігоре. А чого це в них очі на лоба лізуть? Це ж і є та двіжуха, яку хотів, заповіщав, реалізовує їхній правитель, хазяїн, господар, власник цієї тюрми, наглядач, російський диктатор Путін.
І ось таке масштабування триста дронів, каже МОРФ Російської Федерації, Міністерство їхньої оборони летіло цю ніч, а тамтешні пабліки напередодні повідомляли, зображуючи мапу, що й по чотириста-п'ятсот дронів летіло. Ну а в Міністерстві відбитих Р Ф кажуть, що збивали двісті вісімдесят сім українських безпілотників. Таке масштабування говорить про те, що ми посилюємо свою переговорну позицію дійсно.
Ну, почну одразу з реакції. Хочу просто нагадати таку мемну цитату «А нас-то за що?» От, і це ж знову відчувається і в російському сегменті, в відповідних регіонах, де відпрацьовували російські ППОшники, дуже неефективно збиваючи українські безпілотники і ракети, до речі. Відзначу, що активно працювали точно крилаті ракети. По балістиці ще є питання, але <clears throat> відзначу, що президент буквально на цьому тижні підтвердив вже безпосередньо бойове застосування української балістики, а саме комплексу «Сапсан». Тому це якраз і дійсно, от виходячи з вашого питання, ми можемо бачити успіхи безпосередньо українського В П К, яке дійсно масштабує свої можливості і одночасний запуск безпосередньо безпілотників. Дійсно, чекаємо станом на зараз якоїсь конкретної цифри, бо і триста, і чотириста звучить дійсно. Ті мапи, які ми бачили, ну, вони вражають. Вражають, <clears throat> наскільки Україна змогла за такий короткий період часу, але нарощувати можливості одночасного запуску на різні регіони. Зрозуміло, що Р Ф намагається зараз якось адаптовуватись, більше використовувати там і РЕБ, і інші моменти, але ж вони на нас масштабують свої атаки. А що думали, це залишиться без відповіді? Ну, цілком очевидно, що українці без відповіді це точно не залишать. Єдине, що потрібно максимально все ж таки робити акцент на тому, що основна то ціль все одно ті підприємства, які задіяні у військовому виробництві, і хімпромисловість так само, те, що от і сьогодні, а також об'єкти енергетики як відповідь на те, що не зупиняються атаки безпосередньо по українській енергетичній мережі. А я нагадую, що і Макрон, будучи в Китаї, заявив е, пропозицію про енергетичне перемир'я. І українська сторона зараз прямо вказує, що ми можемо піти на енергетичне перемир'я на паритетних умовах. Цього, ну, очевидно, немає. Росіяни не хочуть цього перемир'я, принаймні навіть енергетичного. А я зверну увагу, що йдуть серйозні морози. Морози, причому не лише в Україні, а набагато сильніші морози безпосередньо на території Р Ф. І чи потрібно зараз Путіну організовувати таку гуманітарну катастрофу своїми діями або бездіяльністю для своїх же власних громадян? У мене велике питання. Зрозуміло, що Україна і далі буде націлюватись на, на ті об'єкти, які мають стратегічне значення безпосередньо для Росії. Інакше ми просто не можемо сидіти у глухій обороні, чого від нас, очевидно, прагнуть там десь на Заході і намагаються все показати в якомусь симетричному аналізі. Як там казав Трамп, ну Росія ж більша, в неї потуги більше, тому там нібито Україна програє. Україна не програє, Україна нав'язує асиметричну боротьбу, що, власне, і зараз ми бачимо за рахунок масштабування відповідних атак, доволі вдалих атак. Я думаю, і велика тут робота щодо пророблення відповідних маршрутів зроблена, тобто аналітична робота, не лише масштаб по застосуванню зброї, але й по плануванню цих атак. Тобто ми якраз і бачимо, що Україна посилює свій вплив. Я думаю, що такі все ж таки тенденції будуть по наростаючій.
Да, однозначно. Ну і це ще, звісно, не все. Свої санкції ми накладаємо, зокрема, і на так звані судна тіньового так званого флоту Російської Федерації. Напередодні ми всі бачили, і навіть з кадрами влучання у черговий танкер незаконного флоту Р Ф. Поки в двадцятому пакеті теж від Європейського Союзу будуть масштабуватися санкції проти цього флоту, ми вже накладаємо свої. Йдеться про нафтовий танкер «Дашан». Повідомили про це джерела в Ес Бе У, що морські дрони Служби безпеки України Сі Бейбіс і вразили ось цей нафтовий танкер. Ну, що ми маємо розуміти і про ось такі ефективні влучання?
Малюк вразив Дашку. Дуже класно. Ми донесли свій пакет з тротилом безпосередньо у черговий об'єкт російського тіньового флоту. І тут, звичайно, мені дуже подобається реакція як самої Росії, яка, ну, мала бути якоюсь нейтральнішою, ну, бо судна все ж таки під третім прапором якимось ідуть, вони ж там намагаються десь там приховувати, а ні, самі паніку піднімають, намагаються виходити там на комунікацію на Туреччину, там на інші якраз сторони. До речі, зверну вашу увагу, що за рахунок ефективних санкцій проти російського тіньового флоту з боку Сі Бейбі не лише, все ж таки піднялася вартість І загалом, що стосується логістики, вартість страховки в Чорному морі. Одна страховка піднялася в три рази. В три рази. І дуже багато зараз тих суден, які знаходяться не у фактичній власності Російської Федерації, а які на партнерських засадах використовуються, але належать там іншим безпосередньо судновласникам. Так от ці судновласники вже відмовляються безпосередньо завантажувати і провозити конкретну нафту росіян. І це дуже серйозний сигнал про те, що мова йде тут не про ураження декількох конкретних танкерів, мова йде про злам системи. Злам системи, а ми знаємо, що загалом то росіяни в свій тіньовий флот залучили за різними підрахунками, ну, найбільше число, яке я зустрічав по аналізу, це тисяча чотириста суден, великих і малих. А, відповідно, в місяць вони використовують, ну, приблизно триста п'ятдесят суден. А отже, ми розуміємо, що зараз ті проблеми, які тільки будуть накопичуватись як сніжний ком, вони створять дуже серйозні проблеми, бо замістити оперативно не лише там конкретні підсанкційні борти, а ті, які будуть відпадати, бо власники бояться за своє майно, то це буде проблематично. Ну, звичайно, ми розуміємо, Російська Федерація спробує це якось загладити додатковими коштами, відповідно, а це зменшуватиме можливість взагалі заробітку на цій темі. Але я нагадаю, що загалом, що стосується російської нафти, то є випадки дисконту на барель нафти дев'ятнадцять з половиною, майже двадцять доларів. І це при ціні там приблизно п'ятдесят п'ять доларів за барель марки Urals. Тобто вже росіяни ходять, ну, фактично на межі, а за окремими підрахунками навіть нижче собівартості це йде. Тому дійсно санкції, реальні санкції проти російського тіньового флоту потрібно посилювати. Це те, що безпосередньо може нас наблизити до реального миру.
А це кому вони таку знижку вже роблять? Ну, Індії більше семи доларів за барель, да, вже ми знаємо.
Це, це безпосередньо при відвантаженні в Новоросійську.
Ага. Угу, угу.
Тобто там же ж різні, фіксувалися до дев'ятнадцяти з половиною доларів на барель.
О, задарма вже майже, Ігоре. Ну, власне, як ми й хотіли. Ми казали, що коли нафта російська торгуватиметься тридцять-тридцять п'ять доларів, якби цей price cap був опущений в рамках санкційних пакетів, то тоді європейськими, зокрема, союзниками, то тоді Росії з дохликом недовго залишиться. В них і так все не слава Богу. Ми дізналися напередодні, що у них вже в деяких районах Російської Федерації, регіонах збирають як то кажуть, пожертви з місцевого населення, щоб вони самі в державну скарбницю платили гроші. Чому навіть тамтешні комуняки а, в, обурюються? Влада Петропавловська-Камчатського, зокрема, оголосила про початок зборів жителів тамтешніх з компаній, зборів добровільних. Ну, нібито ми знаємо, що в Росії слово добровільне – це слово примусове, навіть не добровільно-примусове, для поповнення міського бюджету.
Ну, насправді, насправді, я думаю, що в цій ситуації це ж все теж було прогнозовано. Ну, якщо зменшується можливість фінансувати безпосередньо війну за рахунок нафтодоларів, то яким чином Путін буде і далі реалізовувати свою цю політику захоплення тих територій, які він чомусь вважає своїми? Зрозуміло, за рахунок звичайного плебсу, населення, тобто залазять в кармани всіх росіян. А там же ж логіка яка попередніх періодів війни, що не оголошується, наприклад, загальна мобілізація, не піднімалися податки. Тобто росіяни там собі жили, хто хотів, здебільшого йшов заробляти на війну, вбивати українців, теж ідіотизм, і вони це сприймали як належне. Але це нібито їх не зачіпало. А тепер же що виходить? Тепер виходить все більше і більше безпосередньо некрологів з'являється людей, які дотичні все більше до ну, цих рядових росіян, тобто це або члени сім'ї, або знайомі, друзі, колеги старі по роботі. Тобто росіяни, вже соціологія показує, що рівень цієї дотичності, він збільшується в рази. А коштів дійсно немає. І ми бачимо, що це відбувається і по різних аспектах. І що стосується виплати оцих вхідних, коли тільки набирають нове м'ясо на війну з Україною. І коли це м'ясо повертається прострочене назад в чорних пакетах. Відповідно, родинам зараз активно затримують в низці суб'єктів федерації. І те, що стосується безпосередньо інших соціальних виплат, і там уже дійсно дуже серйозні скандали йдуть і певні навіть соціальні вибухи. Хоча, знову ж таки, ніхто не ставить питання, а чого війна продовжується, чого вона взагалі відбувається. Тобто їх це не цікавить, вони хочуть просто отримувати гроші. Гроші, які їм пообіцяли. Ну, але ж ці гроші десь треба брати і війну фінансувати. А отже, ми бачимо, активна війна йде безпосередньо з спрощенцями в Російській Федерації, в рази звужена якраз максимальні ліміти по обороту.
Дійсно, питання по підняттю П Д В і не лише П Д В, це все Путін подає як це внесок у майбутнє Росії, і це все нормально. Ну так треба ж дивитися далі, розуміти, а що ж буде за декілька кроків. А російська економіка, зрозуміло, що вона це тягнути довго не може. Отам я бачив недавно підрахунки, здається, у Більд, що там Росії вистачить коштів на війну там на вісімнадцять місяців чи щось таке. Ну так це ж треба комплексніше оцінювати. Мова не про конкретні гроші, які направляються безпосередньо на фінансування. І де, до речі, війна в російському федеральному бюджеті де-факто зафіксована дійсно на наступні дванадцять місяців. І не видно там і краю бажання, ну, принаймні, припиняти це. Но тим не менш, мова йде про комплексний підхід, про можливість економіки тягнути таке навантаження, про те, що в подальшому той перебаланс, який відбувається з цивільного сектору на військовий, він же ж приводить до дуже серйозної стагнації. І саме тому фінансово-економічний блок просто кричить. Я нагадаю, до речі, ще влітку, наприкінці літа, Набіулліна, глава Центробанку, так вона ж казала, що ось він, як вона казала, здвіг, здвіг в економіці. Тільки вона це намагалася подати як щось хороше, що ось військова сфера буде тягнути російську економіку вперед, але там по її власне подачі, по її настрою цілком було зрозуміло, що мова йде навпаки. Гірше, і не може російська економіка це тягнути вічно. А відповідно, посилення санкцій, посилення реальних засобів впливу, які ми можемо вважати ефективнішими за санкції, ті ж самі атаки на нафтопереробку, на російський тіньовий флот, на об'єкти газовидобутку і транспортування. Ямальський хрест можна теж згадати. Я думаю, що все ж таки десь там накопичується певна кількість тих самих фламінго, і не лише, які все ж таки в певний період часу можуть вистрілити по потрібному об'єкту. А велика прицільність там і не потрібна, зважаючи на масштаби промислового об'єкту. Тому багато, багато речей зараз можна дійсно робити для того, щоб пришвидшити безпосередньо завершення війни. Так чи інакше, ця війна дійсно прийде до свого завершення. І а, в інтересах Путіна, аби вона не затягувалась, тому що далі це буде подальше падіння російської економіки і, звичайно, турбулентність, яка в порівнянні з дев'яностими буде вважатися ще гіршою. Насправді і дев'яності будуть сприйматися як ще квіточки. А я нагадаю, що якраз Путіну як заслугу ставили, що він витягнув Росію з дев'яностих, запропонував стабільність, впровадив цю стабільність. Ну, от бачите, яка стабільність фактично кидає Росію у безодню.
Угу. Дональд Трамп каже, що Зеленський, в принципі, реаліст, і знову говорить про те, що нам треба вибори проводити. Він напередодні низкою заяв знову нас, ну не те, що вже шокував, він одне й те саме, чесно кажучи, повторює по колу. Ну, давайте послухаємо.
Думаю, він має бути реалістом. І мене, відверто кажучи, цікавить, скільки ще часу мине до виборів. Це ж демократія. Минуло багато часу, виборів не було вже давно. А країна втрачає дуже багато людей. І цілком можливо, що люди, якщо подивитися на опитування, я скажу так, вісімдесят два відсотки. Було оприлюднене опитування, вісімдесят два відсотки людей вимагають, щоб була укладена мирна угода. Українці хочуть, щоб мирну угоду було укладено. Я розумію, що щотижня вони втрачають тисячі і тисячі людей. Вони хочуть, щоб це закінчилося. І я запитую, у який момент, коли в Україні будуть вибори? Це не закиди на чиюсь адресу, але там є величезна проблема з корупцією. Вони кажуть. Люди ставлять це питання, коли будуть вибори? Чи будуть вони проводити вибори? Чи просто продовжуватимуть усе так, як є зараз? Тому я вважаю, що настав час покласти край цій війні. І я думаю, що це війна, яку можна врегулювати. Але для танго потрібні двоє.
Президент України Володимир Зеленський каже, ну, вже другий день поспіль питань нема, хай Штати забезпечують безпеку, а українські депутати політичну і юридичну складову. Ще слухаємо, що сказав український гарант, і три хвилини коментуємо, <laughs> хіба зараз до виборів.
Сьогодні я говорив з представниками Верховної Ради України. Ми говорили предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. І це буде.
Заступник голови Ц В К Сергій Дубовик в коментарі Сі Ен Ен зазначив, що для підготовки чесних і вільних виборів в нинішніх умовах знадобиться потрібно щонайменше півроку. Війна суттєво пошкодила виборчу інфраструктуру. Зараз працюють лише сімдесят п'ять відсотків дільниць. Крім того, складно забезпечити голосування понад мільйона військових, більшість з яких на передовій. В нас війна, якщо Дональд Трамп не помітив. Додаткові труднощі створює оновлення реєстру виборців. За кордоном перебуває близько п'яти і дев'яти мільйонів українців, ще чотири і чотири мільйони внутрішньо переміщені особи.
Яких виборів йому бракує? Може, тих, що в Росії би краще провели?
В Росії, в Білорусі, але ж ми бачимо, що е, дуже подобається Трампу спілкуватися, спецпредставників своїх надсилати.
Да, да.
Але я б тут хотів відзначити от про ці вісімдесят два відсотки, про які Трамп говорив. А от я ж сьогодні зранку знайшов, звідки він це взяв. Я якраз зацитую для того, щоб не було спекуляцій з боку американського президента. Це серпневе опитування групи «Рейтинг», я якраз от знайшов, відкрив. Так ось, вісімдесят два відсотки вважають реалістичним шляхом завершення війни переговори, з яких шістдесят два відсотки за пошук компромісу із залученням інших країн, а двадцять відсотків на прямих переговорах з Р Ф. сімдесят п'ять відсотків вважають, що Україна повинна погодитись на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій безпеки. Тобто мова йде про, про те, що дайте гарантії безпеки, тоді українці, відповідно, готові на підтримати безпосередньо завершення війни. І саме всі розуміють, що і так чи інакше, але перемовини будуть. І оце основа оцих вісімдесяти двох відсотків. А Трамп все зманіпулював, по суті, сказав, що ось його мирні пропозиції підтримуються вісімдесятьма двома відсотками українців. Ну, тобто класична тема, як і триста п'ятдесят мільярдів безпосередньо доларів, які десь там надав Байден, незрозуміло. Ну і повертаючись, власне, до теми виборів. Безпека понад усе. Так, конституційно, саме конституційно, у нас немає заборон на проведення виборів президента. Але не просто так законодавець, не президент України, а саме законодавець вносив положення в закон про правовий режим воєнного стану і в Виборчий кодекс, що не можна проводити вибори під час воєнного стану. У нас, до речі, там прописано, що як тільки воєнний стан завершується або припиняється, за тридцять днів мають бути оголошені вибори, які не відбулися. Ну, тим не менш, можливості юридичні зробити вибори президента є, але чи будуть ці вибори легітимними, чи будуть вони визнані міжнародним співтовариством як такі, що відповідають демократичним стандартам? Оце питання зірочкою, і поки що я залишу його риторичним.
На цьому поки і ставимо дійсно три крапки. Ігоре, від душі дякую за цю об'єктивну, аргументовану, підкріплену такими фактами аналітику, за ваш час. До наступних зустрічей. На все добре.
Щасти!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова. Я. Більше півтисячі людей попрацювало з нами цього дня четверга, одинадцятого грудня, в прямому ефірі мого Ютуба, на який я вас закликаю підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Вже третій місяць ми сьогодні відкрили, як працюємо разом в такому форматі. На Ютуб Ігора не забудьте, будь ласка, активне посилання під цим відео. Також нагадаю, що триває мій збір на п'ять комплексів РЕБ для п'ятнадцятого бойового загону сталевого кордону. Ми з вами зібрали вже більше трьохсот двадцяти тисяч гривень, нам лишилось менше ста. Впевнена, що до кінця цього тижня, початку наступного, ми впораємося із цією задачею, допомогою нашим бійцям. Побачимося і переможемо.